Запоріжжя отримало ще п'ять спецавтівок, чотири позашляховики німецькі партнери придбали для міста, аби допомогти у відновленні інфраструктури. Дві з них передадуть у Дніпровську та Комунарську райадміністрації, ще дві на потреби обласного водоканалу для швидкого реагування на аварійні ситуації в критичній інфраструктурі, а також Раді оборони. Уся техніка необхідна, аби у разі потреби миттєво добиратись спеціалістам до місць атак.
Кожна ніч – це складний виклик. І першими, хто приїжджає на місце надзвичайної події, хто спілкується з людьми, хто має привезти спеціалістів, представників департаменту соціального захисту, якісь будівельні матеріали, це, безумовно, районна адміністрація. І є приватний сектор, є багатоповерхові будинки, тому така техніка є вкрай важливою, вкрай необхідною.
Також посилюємо рухомий склад і нашого управління оборонних ресурсів Запорізької обласної військової адміністрації. Мало хто знає, але колектив в дванадцять людей обробляє одночасно щодня десятки поставок для військових і також сотні договорів для наших військових частин.
Також завдяки державній субвенції придбали сміттєвоз для Вільнянської громади. Не так давно тут приєднали кілька населених пунктів, тож і роботи додалось. Нова техніка допоможе охопити всі села та селища території та підтримувати чистоту на вулицях.
Цей сміттєвоз довгожданий в нашому місті, тому що той попередній, який працював, він дуже часто були поломки, тому що навантаження із-за збільшення кількості населення збільшилося. Вмісткість цього сміттєвоза тринадцять метрів кубічних, нічне освітлення в ньому облаштоване, підсвітка ззаді для загрузки, він може працювати і вночі, не дивлячись на військові події, на те, що ми дуже близька прифронтова зона, все одно ми повинні тримати місто, нашу територію в ідеально чистому порядку. Це наше обличчя, це, це наш статус і таким чином до перемоги і тільки до перемоги.